Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні у нас в роботі Каліна. Що вона у мене в руках? Все просто. У нас виїзна регулювання теплових зазорів клапанів. Жалоба клієнта, пропуски воспламенення смесі всіх чотирьох циліндрів. Тому будемо зараз перевіряти, дивитися, що до чого у нас. Автомобіль їздить на газу. Остання регулювання клапанів тут робилася 10 тисяч кілометрів тому назад. Робив її я. Зазори всі ставив 0,35, 0,20, як книжка пише. Ось і побачимо за цей період часу, які у нас тепер зазори. От, бачимо, що у нас сопиться кришка. Також замінимо патрубок сапуна. От. І взагалі подивимося, що до чого. Будемо показувати вам. Ось так виглядає наша виїзна регулювання. Відро шайб, як кажуть в народі. І погнали. Ну, пушечка на місці. Погнали. Так, ну що, друзі, ось так тут все в нас виглядає. Нічого цікавого, все чистенько, в принципі, ніяких претензій. Покажу вам тільки один клапан, восьмий. Бачите, вже видно, даже, що там тонка у нас регулювачна шайба. Покажу, який зазор на сьогодні, на час у нас. Значить, повинен бути 0,35, ставимо 0,15. Немає, да? Клапан зажатий. Зажатий. З історії прошлого разу, коли я регулював, я вже казав, що, можливо, це буде остання регулювання. Ну, побачимо. Зараз подивимося, яка там шайба, бо я не пам'ятаю. І побачимо, чи зможемо ми відрегулювати і відтягнути ремонт ГБЦ ще хоча б на 5-7-10 тисяч. Скажу так, впускні клапана всі в ідеалі, коротенько, а випуск, звісно, зажатий. По закінченню покажу. Також, ну, потім так розкажу з заміром топлива. Так, ну що ж, дивіться, поставив я шайбу тут 2,80 і зазор зробив 0,30. Чому так? Скажу, тому що коли я поставив шайбу 2,75, то кулачок уже черкав об стаканчик. Так робити не можна. Краще зробити зазор трошечки менше, щоб 0,30 проходив у нас, бачите? От. Щоб не шкодити розпредвалу і посадочному місту головки під стаканчик. От. Рекомендовано людині через там 5-7 тисяч або ремонтувати цю голову, або купувати відремонтовану чи беушну в хорошому стані. Ну, як уже прийме рішення собі власник. По зазорам потім розкажу вам. Значить, що у нас, друзі? Автомобіль повністю зібраний, клапана відрегульовані. Що мене смутило по діагностиці? Те, що пропуски зажигання були на всіх чотирьох циліндрах. Тобто перший, вторий, третій, чотири. І хуже їздить автомобіль на бензині, чим на газу. Тому потрібно в такому випадку заміряти давлення топливній системі. Значить, дивіться, у нас топливна рампа 1,6 без обратки. Тут повинен бути тиск 3,8, 4,0. Включай зажигання. Дивимося. У нас давлення 2,0. Заводь. Давление у нас 3 бара. Газни трошки. Бачите? Давление слабе. Глуши. Але не уходить різко. Бензонасос під заміну. Так, ну все, друзі, ось так працює наш двигун. Повністю холодний ще. Як можете чути, блок непоганий, робить тихенько. Зараз працює вона на газу. Можете замітити, що у нас двигун 1.6, так, а впускний ресівер у нас від 1.5. Це просто тому, що газ у нас друге покоління. І щоб не було хлопків, не розірвало впуск, ставлять металічні. Форсунки стандартні 1.6. Ось так працює. Значить, друзі, покажу вам, що у нас вийшло по закінченню з регулювачними шайбами і зазорами. Бачите, у нас сьогодні сонечко. Значить, випуск, бачите, зазор був 0,23, піджатий, шайба по закінченню 2,80. Це мінімум уже. Більше нельзя ставити нижчу шайбу. Впускні. Раз, два, три, чотири, да, вторий, третій, четвертий, шостий, сьомий. В ідеалі зазори були, я їх навіть не трогав. Випуск 0,25, 0,25, піджаті. 2,97, 2,90. 0,10, 2,80 по закінченню. І зазор я зробив 0,30, тому що при шайбі 2,75 є можливість того, що розпредвал буде бити об стаканчик. Виб'є посадочне місце в головці під стаканчик, з'їсть розпредвал, голову в мусорку, розпредвал в мусорку. Тому було прийнято рішення 0,30 зробити. При такому зазорі автомобіль буде працювати. Це нижній граничний допуск по регламенту. Ось так. Тому, друзі, така у нас виїзна регулювання. Порекомендував замінити бензонасос, тому що давлення немає. Ну і готуватися до ремонту ГБЦ. Всім гарного дня, не ламайтесь, всім удачі. Погнали далі.